Керівництво установи благало, щоб нікого не застрелили.
Я знаю точно один з тих, що втік, ну, от він, двоє. Вони в нас зараз воюють.
Ранок починається з гімну Росії, а потім все підряд. От 18 діб, а ті ж пісні. Інколи були такі крики, що навіть музика не перекривала цього. В селі Озерному Веселівського району Запорізької області проходив службу в установі виконання покарань, яка перебуває на території нашого села, і почав працювати вільним наймом на підприємстві цієї установи. Є установа виконання покарань, на території якої є адміністративна будівля і є гуртожиток, там, де мешкають засуджені. У них там обладнана їдальня, душові кабіни і спальні місця. Вони у вільний від роботи час перебувають в установі у цьому приміщенні. І зранку виходять на роботу на об'єкти підприємства. Це ферми, ток, механічна майстерня, столярна майстерня раніше працювала ще до війни.
Близько 80 людей тих осуждених. Ну, от їсти в них є що, але вони працювали, ну, вони на підприємстві у нас працюють. При Україні вони отримували зарплату, вони могли собі купити сигарети, вони могли собі купити там якісь капці і так далі. Ну, але як від окупації всього цього не стало. В колонії я працювала в магазині, ну, продавцем в магазині.
Перестали працювати українські суди. Тобто, умовно достроково звільнитися у них можливості немає. І <clears throat> єдина можливість звільнитися – це кінець року. У нас був раніше виправний центр, а зараз там колонія поселення російська. І там деякі люди з ним залишились працювати теж там. Із офіцерів я знаю, там, крім начальника установи, ще один залишився, а інший вже пенсіонер, який отримував вже пенсію, вийшов на пенсію, знов-таки вирішив працювати далі на Росію. Ця особа заборонила, там, построїла всіх і заборонила українську символіку, заборонила використовувати українську мову. Ця ж особа перевела всю документацію з української на російську вже в той час. Ну, скажімо так, почали на них тиснути, щоб ніякої української символики, ніякої мови, взагалі, щоб за Україну ніхто й не згадував. Заставили зняти прапор України, повісити триколор російський.
Їм страшно. Вони, мало того, що вони в окупації, так ще й сидять вони в колонії. Вони безправні в квадраті, розумієте, ті люди.
Коли немає контролю ні прокуратури, нічого там, і фізично почали Лупцювати тих засуджених по поводу, без поводу просто.
І перша партія втекла, 6 людей. 6 людей втекли і в сторону Запоріжжя вони побігли. Точно не можу сказати, я знаю, що троє це вони здалися у нас в Запоріжжі, а двоє ще не знаю я їхню судьбу, а ще за одного, ну це тільки по слухам, що він працював, рашисти його спіймали, і він копав окопи, дальша судьба його не знаємо, ну, вроді як, чи вбили його, чи так, рашисти.
Ну, ніхто не знає за нього.
Да, ніхто за нього не знає.
Ну і плюс це приїзди цих орків, коли там деякі засуджені спробували вчинити втечу. І після цього була виховна година на території установи. Там заставляли всіх віджиматися, повзати, стріляли в них над головами. Керівництво установи благало, щоб нікого не застрелили. Хоча вони предлагали, давайте ми зараз тут чоловік 5 покладемо, і всі будуть шовкові. Ну, начальник установи в той момент
Чи є якась процедура у захисту цих ув'язнених, якщо вони зараз на окупованих територіях?
ніякої процедури немає, на жаль. На жаль, в той час, коли ще була можливість вивести цих засуджених, я думаю, ну, це моя особиста думка, я не можу там, можливо, я щось не знаю. Може, я, можливо, щось не розумію. Але вивести тих засуджених, ну, можливість була. В той час можна було. У нас на установі, на підприємстві є два автобуси, можна було якось два, ну, три автобуси десь за три, там, за одну чи за дві ходки нам можна було спробувати їх вивезти. Тоді, коли ще не було цих блокпостів, ну, справжніх. А потім вже все. Потім вже не випускали росіяни, тому що вони розуміли, що це люди, які теоретично можуть взяти до рук зброю і піти воювати проти Росії.
Я знаю точно один з тих, що втік, ну, от він, двоє. Вони в нас зараз воюють. Вони відсиділи свій срок, який там їм 2-3 місяці в них залишалося, і воюють хлопці наші.
За Україну.
Та, за Україну, а як же? Вони збігли, а рахувалися в нас там в колонії такими не дуже нормальними хлопцями. Такими, ну,
Угу.
скандалюгами такими були. Ну, от. І ці два хлопці воюють. І вони мені писали так і так. Не буду казати, хто це, ну, отак.
Тобто вони фактично втекли з колонії і пішли
Втікли з колонії, прийшли, дійшли до Запоріжжя, здалися, да, відсиділи свій срок, ну, от, і пішли воювати.
Дійшли до Запорожжя, здалися нашій поліції, що вони втікли, відсиділи свій срок, вийшли і пішли воювати.
Так.
Ти безправна людина, ти нічого не можеш зробити, ти нічого не можеш висказати. Ми в Україні привикли, звикли до того, що ти спокійно ходиш, ти можеш висловити свою позицію. Ну, от, яка б не була, да, позиція, ну, от, тут ти не маєш права. Я, наприклад, нікуди не ходила, я сиділа вдома, чоловік ходив до магазину. Ну, от, я робота, дом, робота, дом, бо мене почали переслідувати колаборанти, за мене розказали, що в мене проукраїнська позиція конкретно. І я старалася нікуди не виходити, не показуватися на люди. 30 вересня ми працювали по українському законодавству. От, і як пройшов референдум, наш директор сказав, що все, хто хоче, може залишитися і працювати по російським законам і за російську зарплату. Хто не хоче, може звільнятися.
Ну, не звільнятися, як там, на простой зараз уходять.
Не звільнятися, да, на простой уходити. Ну, от, дав право вибору. Ну, от, і ми ушли.
З 30 вересня я відпрацював останній свій робочий день і заявив керівнику колонії, який на той момент вже заявив, що він керує всім і підприємством, і установою, що я більше виходити на роботу не буду. Спочатку все було тихо, але 28 жовтня до мене під'їхало дві машини з військовими, десь біля 10 чоловік їх було, озброєні, з бронещитами. Провели обшук на території помешкання мого, по сараях лазили, в гаражі. Потім зайшли в хату, нас з дружиною розділили і вивели на кухню. Ну, а мене завели в дім, там ще копорсалися в наших речах. Ну, а потім повалили мене на пол, руки за спину і почали буцкати ногами і запитували, що це я перестав працювати в підприємстві. Мене вивели з машини, довели до камери, там зняли мішок з голови і сказали, що це твоя домівка на тепер. Ну, камера була невеличка, були ми вдвоєм з хлопцем. Ніякого опалення, ніякої білизни. Води давали дві баклажки 5-літрових на день. Увечері давали це і помитися, і постиратися, і змити унітаз, туалет. Оце вода, галети і сироп. І так 18 діб.
По твоєму селі їздять танки, їздять БТРи, їздять ці тентовані машини. По твоєму селу їздять машини повністю заповнені всю весну, все літо, всю осінь до вересня, поки я там була. Кожний день їдуть КАМАЗи, гружені зерном мимо твого дому. А люди, ми ж сільськогосподарська територія така, ну от у нас вирощують зерно, і ми всі бачимо, куди то зерно їде. І у людей цих стрес, шок, вони все дивляться, люди падають духом. І хотілося їх підтримати.
Такий у мене був старий прапор. Ну, от, розірвала на шматочки. От, і пов'язала такі ленточки, і ночі на ці стовби повісила ці ленточки. Ну, от. Зранку люди встають, люди були в шоці, комусь, може, неприємно це було.
Та й не тільки ленточки, там на доска є оголошень, теж і писали на доску оголошень, вішали.
Да. Да, і вірші писали, підтримуючи людей і так далі. Колаборанти зрозуміли, хто це може зробити, і вони зразу ж показали на мене.
Під кожною камерою стоїть колонка. І музика від підйому і до відбою. І громка музика грає, тому що щоб люди не чули, що когось привели, завели.
А що за музика грає?
Російська. Ранок починається з гімну Росії, а потім все підряд. От 18 діб, а ті ж пісні. Це цілий день. Але інколи були такі крики, що навіть музика не перекривала цього.
Я була у друзів, ну от, приїхали до друзів, знайшли мене там. Забрали, можна, ви можете так культурно, вежливі люди, приїхали і спитали, ну, от, вам треба проїхати з нами. Ну, от, привезли в міліцію, туди підсіли автоматчики в машину, потім вивезли мене на трасу. І коли повернули в сторону Василівки, я зрозуміла, що все, це мене депортують. Думаю, нас, українців, просто так не візьмеш. Це для себе, це психологічно для себе. І я підняла голову, руки в кармани, і тут він мені каже, руки з карманів. І таким солдафонським приказним тоном. Я вийняла руки з карманів, отак назад схрестила, як осуждений, ну, <laughs> і стою. Ну, от, і він мені зачитує той приговор. Зачитав приговор, що мене депортують з Запорізької області за те, що я дискредитую Російську Федерацію, за те, що я викрикую фашистські лозунги, за те, що я співаю фашистський гімн, за те, що я схильна до тероризму. І все, зачитали, і питає мене. А я сама собі всю дорогу їхала, я слова не промовила. І сама собі сказала, що я їм слова не скажу, просто не скажу слова. І коли вони мене спитали, ви поняли? Ви все поняли? От, я махнула головою. І тут знову крик. Вслух я сказав.
Як з мужиком якимсь. Ну, думаю, не буду провокувати їх. Я їм сказала, поняла. І вони рукою вказали, вам туди. І я пішла. Пішла, вийшла за ті блоки бетонні, то як, типа, останній їхній блокпост.
Блокпост.
Да. От, вийшла, пішла, повністю вся дорога замінована. З одного боку міни, з другого боку міни.
Сказали, що зараз будемо вивозити. Повернули вони мені телефон, надягли на голову пакет, вивели в машину, посадили, вивезли мене десь по місту, я так зрозумів. Це ж в пакеті голова була. Потім заставили вийти, змусили вийти з машини, стати на коліна. Ну і пояснили, що зараз ми від'їжджаємо, ти заплющ очі і 10 хвилин можеш йти додому пішки. Усі, хто не голосував на референдумі, всіх або депортували, або вивозили. Це і по іншим селах, так і до нас це дійшло. Тому я Андрію сказав, цьому ж Кузьмічову, що ну, немає сенсу тут залишатися, завтра або післязавтра за тобою приїдуть, тебе теж повезуть.
Ну і ми так на свій страх і риск, буде, не буде, проїдемо, не проїдемо. І через Крим зібралися і поїхали через Крим. В Криму що там, на таможні ми простояли довго.
5 годин мене протримали там в клітці, в этой, там, ну, всіх там тримають, заводять туди і там забирають телефони на перевірку, а потім визивають на співбесіду. Ну, там ФСБшники, я не знаю, хто там вони.
Мене там провірили документи, ну, роздівають, провіряють повністю там все. По фаміліях там зачитує, людей багато стоїть, там по фаміліях зачитує і віддає документи і телефони. Ну, а Олександра тримали, я не знаю, годин 5-6. То раз його визвали, потім другий раз, потім телефони ж забрали, там ми чекали, чекали. Ну, ми як договорилися, якщо одного не пропускають, ми вертаємося всі назад.
Йшла я десь, мабуть, півгодинки, я не знаю, скільки кілометрів я пройшла. От, почалися міни через дорогу. Одні міни, там спалена машина, там ракета в асфальті стирчить. Такий, знаєте, апокаліпсис. Жодної машини, жодної людини. Десь в посадці якась птаха злітає і тебе отак. Ну. І отак просто пішки пішла. Просто пішла, і оце 5 годин тої дороги по тому апокаліпсису, по тому сюру. Ну. І зупинився мікроавтобус. Чоловік каже мені, Ви чого тут йдете, хто ви? Ну, я вже тоді трошки розплакалась, кажу, так і так. От. І вони мене взяли, потіснились. Це людей вивозили з Маріуполя. Ну, це 5 жінок, одна лежача і четверо сидячих. Ну, от вони мене взяли.
Ну, довго не було, потім винесли йому телефон, все-таки віддали, сказали, що можемо йти. Через Краснодар, потім ми через Абхазію їхали. В Грузію, коли заїжджати, там ж теж ФСБшники. Ну, я ж даю їм свій паспорт, в мене ж пластиковий вже. А загранпаспорт? Я говорю, ну, у нас на Україні загран. Кажу, ну я їм там в Криму так говорив, кажу, що загран, що український, от це, кажу, все два в одному. Не може такого бути. Я говорю, ну да, у вас, кажу, не може бути, а в нас вже, кажу, все по-європейськи там. Ну, коротше, пролізли мені то.
Полегшення ми відчули, коли ми вже пройшли кордон Російської Федерації з Грузією, коли ми вже були за кордоном Росії.
Угу.
Ото вже було полегшення, то я вже зрозумів, що ми вже в Україну у всякому випадку ми доберемося.
Ти приїжджаєш, а тут українська мова. Ти виїхав, а тут жовто-блакитне, а тут бікборди, все це українською, тут цінники українською, тут гривня, тут зв'язок український, розумієте? Це шок.
Я впевнений, що ми туди повернемося. Я впевнений, що ми будемо працювати, ще краще будемо працювати. Ті, хто не хоче жити з Україною, ті поїдуть, а ми повернемось додому. Все буде у нас гаразд. Я впевнений в цьому. Я ні на хвилинку я не засумнівався, що все буде добре. Все буде Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Співай, співай! Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Бачите, підспівує?
Взагалі, це просто.
Молодець, молодець, моя хороша. Вона любить дуже співати.